Напередодні Дня Святого Миколая, коли в Новогалещинському ліцеї панувала атмосфера святкового очікування і ялинку ще тільки-но наряджали різнокольоровими кульками, стався вже традиційний і очікуваний усіма момент. До закладу завітали помічники Святого Миколая з Біланівського Г З К, які привезли із собою солодкі сюрпризи для дітей. Ця добра традиція, немов новорічний дощик, простягається крізь роки і, незважаючи на все, продовжує зігрівати дитячі серця. Біланівський Г З К і цього року довів свою соціальну відповідальність, подарувавши солодкі подарунки учням перших-четвертих класів Новогалещинського ліцею та дітям з інклюзивних класів.
Напередодні святого Дня Святого Миколая ми знову зустріли наших найкращих, любих меценатів, благодійників Біланівський гірничо-збагачувальний комбінат, які для наших діток знову кожного року, як завжди, привезли подарунки. Прекрасні подаруночки, які розбавлять сумне життя зараз наших дітей у такі складні часи війни, постійних повітряних тривог, але дітям жити потрібно і продовжувати потрібно розвиватися активно і гратися. Тому свято наближається, і я думаю, що воно буде для наших діток прекрасним.
Не забув Святий Миколай і про маленьких вихованців Новогалещинського дитячого садочка. Ще сімдесят солодких сюрпризів мають розтопити зимовий холод своїми яскравими обгортками та ніжними смаками.
Подарунки від Біланівського Г З К і компанії «Феррекспо» ми отримуємо постійно протягом багатьох років. Наші вихованці кожного року неодмінно чекають на подарунок напередодні новорічних свят. Тому щиро дякуємо і вітаємо всіх з наступаючими святами.
Сьогодні ж, у день свята, діти отримали свої солодкі подарунки. У ці важкі часи, коли кожна посмішка на дитячому обличчі безцінна, такі ініціативи соціально відповідальних підприємств, як Біланівський Г З К, набувають особливого значення.